Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина 11. Яєчник, оvarium, грецькою оорhoron. Це парна жіноча статева залоза, що знаходиться в порожнині малого таза. У яєчниках розвиваються і дозрівають жіночі статеві клітини, яйцеклітини, а також продукуються жіночі статеві гормони, що надходять у кров і лімфу. До моменту статевого дозрівання яєчник набуває вигляду сплощеного еліпсоїда, який має такі розміри. Довжина від 3 до 5 см, ширина від 1,5 до 3 см, товщина від 0,7 до 1,5 см і вага становить від 5 до 6 грамів. Поверхня яєчника матова, рожево-біла, опукла з втисненнями і рубцями. У віці від 35 до 40 років яєчники починають зменшуватися незалежно від того, народжувала жінка чи ні. До 50-55 років з припиненням менструацій настає атрофія яєчників. Вони зморщуються, зменшуються майже вдвічі, стають щільнішими внаслідок зникнення в них фолікулів та розвитку сполучної тканини. У яєчнику розрізняють дві поверхні, два краї та два кінці або полюси. Обидві поверхні яєчника вільні. Медіальна поверхня facies medialis обернена у бік матки, а латеральна поверхня facies lateralis прилягає до стінки малого таза. Поверхні яєчника розділені двома краями. Один край опуклий, вільний край, марго лібер, він спрямований назад. Інший брижовий край марго мезоварікус, прямий, обернений вперед і зрощений із заднім листком широкої зв'язки матки. В ділянці заднього краю є заглиблення ворота яєчника, хілюм оварії, через які в яєчник входять судини та нерви.
Верхній трубний кінець яєчника extremitas tubaria прилягає до маткової труби. Нижній матковий кінець extremitas uterina, він є гострішим і з'єднаний з маткою за допомогою власної зв'язки яєчника ligamentum ovarii proprium. У жінки, що не народжувала, в довжину яєчник розташовується майже вертикально. Верхній кінець органа знаходиться нижче лінії входу в малий таз. Латеральна поверхня прилягає до lamina parietalis peritonei, що вистилає бічну стінку малого таза у місці поділу загальної клубової артерії на зовнішню та внутрішню клубові артерії. Тут є заглиблення яєчникової ямки фосса оваріка, дно якої утворює внутрішній затульний м'яз, покритий тазовою фасцією і пристінковою очеревиною, під якою знаходиться прошарок жирової тканини. У жінки, що народжувала у зв'язку з перерозтягуванням зв'язкового апарату матки і зв'язок яєчника, останній знаходиться в напівгоризонтальному положенні. У яєчника є дві зв'язки. Підвішувальна зв'язка яєчника ligamentum suspensorium ovarii і власна зв'язка яєчника ligamentum ovarii proprium. Підвішувальна зв'язка яєчника являє собою складку очеревини, що починається від лінії входу в малий таз і опускається вниз до трубного кінця яєчника. У товщі проходять судини і нерви яєчника. Власна зв'язка яєчника має вигляд круглого тяжа товщиною від 3 до 5 мм. І вона проходить у товщі широкої зв'язки матки. Вона з'єднує матковий кінець яєчника з дном матки, прикріплюючись нижче місця входження до неї маткової труби. Ця зв'язка має велике значення, тому що містить щільну сполучну тканину, пучки гладкої мускулатури, судини та нерви яєчника, що анастомозують з матковими судинами. Крім того, яєчник фіксований також короткою брижею, мезоваріум, яка є дублікатурою очеревини, що йде від заднього листка широкої зв'язки матки до брижового краю яєчника.
Яєчники – дуже рухливі органи малого тазу, та їх топографія багато в чому залежить від положення матки та її розмірів, особливо при вагітності. Поверхня яєчника покрита одношаровим кубічним епітелієм, мезотелієм очеревини. Тому вона відрізняється від звичайного виду органів, що лежать інтраперитоніально. Вона матова і у марго мезоварікус обмежена різкою білою лінією, за якою починається серозний покрив брижі яєчника. Таке положення органу називається внутрішньоочеревинним інтракавітас перитонеї. Під епітелієм лежить сполучно-тканинна білкова оболонка яєчника туніка альбугінеа. Ця сукупність сполучної тканини, що знаходиться в паренхімі яєчника, складає його строму, строма оварії, багато еластичними волокнами. Паренхіма яєчника складається з двох шарів. Зовнішнього – це кіркова речовина яєчника, кортекс оварії, та внутрішнього, розташованого ближче до воріт, це мозкова речовина яєчника, медуля оварії. Кіркова речовина яєчника щільніша, у ньому багато сполучної тканини, в якій знаходяться фолікули на різних стадіях дозрівання. Розрізняють примордіальні, первинні, вторинні, третинні та зрілі фолікули. У дитячому віці переважають примордіальні та первинні фолікули. Їх кількість досягає кількох сотень тисяч, приблизно 400-500 тисяч. Але надалі більшість із них, не досягнувши повного розвитку, атрофується. Дозрівають лише кілька сотень яйцеклітин, здатних до запліднення, приблизно 400-500 за весь генеративний період. У жінок, які досягли статевої зрілості, у яєчнику містяться фолікули, що знаходяться на різних стадіях розвитку. У старості паренхіма яєчника піддається зворотньому розвитку та склерозується. Примордіальний яєчниковий фолікул. Folliculus ovaricus primordialis. Він складається з дрібного первинного овоциту, оточеного одним шаром сплощених фолікулярних клітин. Ці фолікули чисельно переважають у всіх вікових групах і зникають лише у постменопаузі.
Первинний яєчниковий фолікул, Folliculus ovaricus primarius, складається з первинного овоциту, оточеного шаром призматичних фолікулярних клітин. Порівняно з примордіальним фолікулом, його об'єм збільшений за рахунок ооплазми, це цитоплазма яйцеклітин. У них вперше з'являється прозора оболонка, вони є незрілими, зустрічаються до початку статевого дозрівання і у репродуктивному періоді. Вторинний яєчниковий фолікул, folliculus ovaricus secundarius, містить первинний овоцит, оточений багатошаровою оболонкою з фолікулярних клітин, багато з яких діляться мітозом. Розподіл фолікулярних клітин відбувається тільки з початком періоду статевого дозрівання під впливом фолікул стимулюючого гормону гіпофіза. Третинний або везикулярний, або порожнинний яєчниковий фолікул, folliculus ovaricus tertius vesiculosus, формується з вторинного фолікула, в якому утворюється порожнина, що займає більшу частину об'єму третинного фолікула, що містить в'язку рідину, багату на естрогени. Третинні фолікули розташовані по периферії під мезотелієм. Вони збільшуються в діаметрі до 1 см і піднімаються над поверхнею яєчника. Зрілий яєчниковий фолікул або граафов пухирець. Він досягає діаметру 1 см, має сполучну тканинну оболонку теку. Тека фолікулів. У ній виділяють зовнішню теку, тека екстерна, що складається з щільної сполучної тканини, і внутрішню теку, тека інтерна, в якій є велика кількість кровоносних лімфатичних капілярів та інтерстиціальних клітин. До внутрішньої оболонки прилягає зернистий шар стратум гранульозум. В одному місці цей шар потовщений і утворює яйценосний горбик кумулюс оофорус, в якому залягає яйцеклітина овоцит. Усередині зрілого фолікула яєчника є порожнина, що містить фолікулярну рідину ліквор фолікуляріс. Яйцеклітина розташована в яйценосному горбику, оточена прозорою зоною зона пелюцида і променистим вінцем корона радіата з фолікулярних клітин. У міру дозрівання фолікул поступово досягає поверхні яєчника. У статевозрілої невагітної жінки приблизно кожні 25-28 днів в одному з яєчників дозріває черговий фолікул, який розривається, і яйцеклітина разом з фолікулярною рідиною потрапляє у очеревинну порожнину, а потім в черевний отвір маткової труби.
Цей процес називається овуляція. Щойно фолікулярна рідина разом із овоцитом і частиною клітин фолікулярного епітелію виливається з пухирця, порожнина його спадається, стінки зморщуються, залишок внутрішнього простору заповнюється вцілілими клітинами фолікулярного епітелію. Сюди також вростають кровоносні судини з внутрішнього шару тека фолікулі. Таким чином, на місці граафового пухирця розвивається жовте тіло, корпус лютеум. Якщо запліднення яйцеклітини не відбувається, то жовте тіло має невеликі розміри від 1 до 1,5 мм. Існує недовго і називається циклічним менструальним або циклічним або менструальним жовтим тілом. При заплідненні яйцеклітини та настання вагітності розвивається жовте тіло вагітності. Розмір справжнього жовтого тіла вагітності може досягти від 1,5 до 2 см. Воно існує весь період вагітності, виконуючи внутрішню секреторну функцію. Жовте тіло з початком нового менструального циклу, це циклічне жовте тіло або жовте тіло вагітності, піддається інволюції. При цьому формується жовте тіло, що регресує, корпус лютеум дегенеранс. Воно проростає сполучною тканиною, перетворюючись на рубець, білясте тіло, корпус альбіканс. Таким чином, на місцях овуляції на поверхні яєчника залишаються сполучно-тканинні рубці у вигляді заглиблень і складок. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.